Доброго дня! Ну що, подивимося, що очікує завтра, сьомого дванадцятого. Покажіть карту завтрашнього дня для всіх позицій. Для одиничок, двієчок і трієчок. Розкриваємо. Одинички, ваш день. Перевернутий рицарь мечів. До речі, непоганий день. Він говорить про те, що відчувати себе жертвою або людиною, яка мусить щось, як то кажуть, неприємне терпіти, м-м, такого не буде. Я не бачу дуже гострих енергій, колючих чи, можливо, таких, які вас змушувати, змушуватимуть відчуватимуть, відчувати дискомфорт. Ні. А тут, скоріше за те, що інколи день буде переходити в дещо такі емоційні моменти. А можливо, хтось про щось згадає, можливо, хтось когось зустріне. Просто в розмові ви відчуватимете таке тепло, а інколи радість. А, але перевернутий рицар мечів говорить ще про те, а, якщо хтось запланував різко щось змінити, а, різко якісь, не знаю, припинити спілкування, припинити певні взаємодії, то тут я вас мушу дещо розчарувати. Тому що різко не вийде. А чи вийде це поступово і без а, таких, давайте, гострих моментів, то вже залежить від вас. Але якщо хтось планував, що це відбуватиметься, можливо, так, не дуже приємно, то мені говорять, що у вас є можливість ці моменти налаштувати на більш м'який, давайте, стан, скажімо так. А далі, перевернутий рицар мечів так само говорить, що якщо, якщо хтось очікує на завтра якусь неприємну критику, якісь неприємні моменти, мені говорять, що це лише хлопоти пусті, які ви самі собі, ну, дещо, можливо, через страхи, можливо, через невпевненість або інші аспекти і моменти, притягнули до себе або надумали собі. Тому, одинички, налаштовуємося на те, що завтрашній день не буде занадто динамічний, скоріш за все, він проходитиме, дещо перетікаючи такі з моментів емоційних в стан, ну, давайте такого завмирання. І якщо у кого є бажання, вечором, можливо, приділіть увагу собі. А можливо, згадайте, чому вам варто себе похвалити. Це, до речі, буде дуже актуально. Двієчки, одинички, дякую. Двієчки, ваша карта. <laughs> Перевернутий диявол. Ну, А, я б сказала так, зазвичай я цю карту люблю в прямому положенні, але це суто для себе. А якщо ми говоримо за карту дня, то, ну, дивіться, день такий, я б сказала так, а якщо характеризувати кількома словами, це «я цього не хочу». А перевернутий дьявол говорить про те, що, можливо, в вашому житті завтра з'являтимуться люди, яких ви вже не сприйматимете так би, як вам хотілося, на яких ви вже не спокушаєтесь. Можливо, будуть пропозиції, які ви розумітимете, що, ну, слухай, цим ти мене не зацікавиш. А далі, в когось можливий варіант, коли ви перед тим щось собі нафантазували, зараз я це отримаю, і дійсно відбувається запланована зустріч, відбуваються заплановані події, і ви розумієте, що м, да, а очікувань забагато було більше, ніж воно вийшло в реальності. Тому налаштовуйтесь на те, що не завжди наші бажання, наші думки, вони реалізуються. Інколи це відбувається дещо по-іншому. А далі, ще перевернутий дьявол. Якщо на завтра хтось запланував якісь творчі проекти, то тут варто бути дещо уважними, тому що можете ви випустити, з, як то кажуть, з погляду певні моменти, які зіграють не на вашу користь. Тому отут, якщо ви хочете когось зацікавити своїм, я не знаю, там, проектом, зацікавити своїми творчими можливостями, а варто все продивитися до дрібничок. Ну, а в цілому день, я б сказала, не такий, якби його хотілося. Але знову розуміємо, що дуже часто буває, наші мрії, вони розбиваються об нашу реальність. Але знов це все залежить лише від вас. І як ви сприймете цей момент. Двієчки, дякую. Йдемо до трієчок. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хо-хо-хо. Страшний суд. Притому тут ця карта говорить про те, що а, хтось нагадає про себе з минулого. Притому хтось або моменти якісь, які ви вже, як то кажуть, поховали для себе. А вони вам скажуть: вау, привіт, я тут. А в когось буде завтра дуже багато о, такого відчуття, знаєте, як то називають дежавю. Я вже десь це бачила, або я вже десь це проживав. А чи варто їх лякатися? Ні. Просто варто запам'ятовувати, з чим або з ким вони пов'язані, тому що тут можливі певні підказки від наших вищих. А, до речі, ще страшний суд я б могла прочитати так, що так, в певному відсотку будуть доленосні події, але це не означає, що це у всіх. Не забуваємо, що це всього лиш карта дня.
Ну, а у когось буде можливість поспілкуватися із власною родиною або з людьми, яких ви дуже давно не чули і дуже давно не бачили, але дуже хотілося. І ще, оцю карту, якщо ми її трактуємо на карту одного дня, я б сказала тут як розуміння, що я хочу щось змінити. Я хочу по-іншому реагувати на певних людей. Я хочу по-іншому дивитися на обставини. Я хочу по-іншому сприймати реальність. Будь-яка я хочу або я розумію, що мені це потрібно. А дивіться, можливо, вхопіть цю думку за хвостик і подумайте її гарненько. Може, дійсно варто на щось звернути вашу увагу. Ну, а на цьому, як завжди, все. Дуже всім дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!